От і дійшло до нас це чудо техніки. Кентавр 10D 1350 з отаким от поворотним механізмом. Це коли у вас збоку стояв возик, який ви катаєте, і їхав мотоблок, врізався в цей возик і маємо, що маємо. Звичайно, це все жарти, але ось такий помічник реально крутий для дому, для хазяйства, для будь-кого. По-перше, на ньому дуже зручно, зручніше, ніж на деяких мототракторах. Керування, гляньте, яке легеньке. Тут все механічне, ламатись нічому. Всі педальки підписані, гляньте, щеплення – це ось. Потім гальмо ось. Гальмо ще ось. У нас тут три передачі, купа різнокольорових тумблерів. В подарок іде ось така бутилочка, Кентавр брендова, тримач до неї, як мінімум ще. Маємо фари, дзеркала заднього виду. Це колеса, які ми ставимо замість звичайних, коли, наприклад, будемо працювати з фрезою і іншим навісним обладнанням для кращого щеплення з ґрунтом. А саме він може і культивувати, і сіяти, і робити все інше, що й інші мототрактори, тому що в нього, звичайна одноточна щіпка. Величезна унікальність, якою могли похвалитися тільки шифенги. Це повний привід на мототракторі з двигуном на один циліндр. Реально повний привід на ось такій малюці. І вартість його 1695 доларів в гривнях, це десь 70 з чимось тисяч гривень. Напишіть свою думку в коментарях і чи хотіли б ви такого. Або, наприклад, що можна купити за 70 тисяч гривень на заміну такому помічнику, щоб він був повнопривідний, мав такі ж компактні розміри. Ну і як мінімум, от, в принципі, це і все.